Всім привіт! Пропоную сьогодні почитати казку Івана Франка Осел та Лев. Тож почнімо. Був собі осел. Багато було йому праці у господаря. Давай, думаю, втечу у ліс і буду жити на волі, буду собі пастися в лісі, і хто мені що зробить. І, недовго думавши, всіх від господаря у ліс. Добре йому там, пасеться де хоче, нічого не робить, ніхто його не б'є, відколи живе, ще такого добра не зазнавав. Аж раз дивиться йде Лев, страшний, перестрашний, та просто на нього. Ну, думав осел, аж тепер кінець мені буде. Але поки Лев дійшов до нього, він якось трохи отямився і подумав собі а ну може, я його. Як небудь обдурю та як стояв, бух на землю, ліг собі лежить. Підходить лев і кричить уже здалека: Ей, хто? Хто ти там? Як ти смієш лежати? Чому не встанеш і не поклонишся мені? А осел мові не чує лежить собі та й тільки довгими вухами клапає. Підійшов лев і знову кричить. Зараз устань і поклонися мені. А хто ж ти такий? питає осел. Ти ще й питаєш? кричить грізно Лев, хіба ти не знаєш, що я лев над усіма звірами цар? Осел, не встаючи, підвів голову і витріщив на нього очі. І що ти за дурниці говориш? промовив він. Ти цар над усіма звірами? Хто тобі це сказав? Де це написано? Хто обирав тебе на царя? Ну, говори. Лев стояв, мов лобом, об стіну стукнувся. Хто мені це сказав? Та всі мені кажуть, що я над звірами цар. Хіба ж це неправда? Звичайно, що неправда. Не може бути правда, бо цар над усіма звірами не ти, а я. Ти? здивувався Лев. А де це написано? А йди, подивись ось тут. І він устав на ноги, обернувшись задом до лева, показав йому заднє копито, на яким була прибита новісінька блискуча підкова. Бачиш, це моя царська печатка. Якби ти був цар, то й ти б мав таку. Ото диво, промовив Лев, а я про те й не подумав ніколи. Мабуть, твоя правда. Але стій. Давай будемо змагатись. Ходімо в ліс. Хто за годину наловить більше звірів, той буде справжній цар. Добре, нехай і так буде, промовив осел, і з тим розійшлися. Лев побіг по лісі, бігав, бігав. Тут зловив сарну, там зайчика, там знов якогось звіра. За годину мав уже п'ять чи шість штук. Берете все і тягне до осла. А осел тим часом що робить? Підійшов на широку поляну, де сонечко ясно світило, І посеред лугу кинувся на землю, ноги геть відкинув, очі зажмурив, язик висолопив, кожен сказав би згинув та й згинув. А понад поляною все яструби літають ворони, кані, сороки, галки, всяка погана птиця. Бачать вони, лежить на живий осел, та й усі гуртом до нього. Спочатку здалека заскакували, а потім бачать, що не рухається, та й почали по ньому скакати, дзьобати йому язик та очі. А осел нічого. Тільки коли якийсь птах дуже близько підлізе, він клац його зубами або стук його ногою вб'є та й сховає під себе. Та так хитро, що інший не бачить. Не минуло й години, а він уже надушив їх спів копи. Тоді схопився на ноги та як зареве а всі врозтіч. Осел забрав усю побиту пташню. Та й несе на те місце, де мали й зійтися з левом. Приходить, а лев уже там. Ну що? каже до Осла і показує йому свою здобич. Бачиш, скільки я наполював? Ну, та й дурний же ти леве, казав осел і лягнув його звірів ногою. Таких звірів міг би наловити за дві копи. Та чого вони варті? А ти подивись на моїх. Я тільки таких лових що в повітрі літають? Ану, спробуйте. Ні, я такої штуки не втну, відповів Лев. Аж тепер бачу насправді, що ти над звірами цар, а не я. Вибачай мене, що я так нечемно говорив з тобою. А бачиш, промовив гордо осел, завжди треба бути чемним, бо як наскочиш на старшого від себе, то що тоді буде? От і тепер я міг би тебе покарати на смерть, але вибачаю, бо ти це зробив з дурного розуму, а не зі злої волі. Йди ж тепер і шануйся на другий раз. І Лев пішов, похнюпившись та підібгавши хвіст, не мов би, хто вилив на нього бочку холодної прихолодної води. Чи близько, чи далеко зустрічає в лісі вовчика братика. Здорови були, найясніший царю, каже вовк і кланяється нозенько. Ет, іди, не смійся з мене, каже сумно Лев, який я тобі цар? Як то ні? скрикнув вовк. Хто ж би посмів інакше сказати? Мовчи, братику, пошепки говорить до нього Лев, тут недалеко є справжній цар. Як почує, біда буде і тобі, і мені. «Правжній цар? здивувався вовк. Що за диво? Який же тут є справжній цар, крім тебе? Є, є, перелякано шепотів Лев, я сам його бачив, та такий страшний. А що за сила? Навіть тих звірів ловить, що в повітрі літають. Я радий, що хоч мене живим відпустив. Ну, що ти говориш? здивувався вовк. Диво дивне, знаю, цей ліс давно, але ніяк не придумаю, хто б то міг бути, який же на вигляд тар. Одне слово страшний, каже Лев. В вуха отакі. Голова, як цеберко, а на задній нозі. Царська печатка. Ніяк не вгадаю, хто це може бути, клопотався вовк. Знаєш що? Ходімо, покажи мені його. Я? ні за що в світі. скрикнув Лев, досить уже раз страху наївся. Та ходімо, чого боятися, захочевав вовк. От знаєш що? Приєжи себе своїм хвостом до мого, сміліше нам буде йти. Про мене, каже Лев, нехай і так буде. З'язалися обоє хвостами докупи, та й пішли. Вийшли на горбок над поляною. Лев зупинився та й шепоче до вовка. Ось він, ось він. Подивися. Обертається вовк, поглянув та як крикне дурний леве, та це ж Рослисько. А Левові почулося. Що то новий цар уже близько, як злякається на ходу, біг, біг, далі втомився, Став та й озирнувся. А що, вовче? Близько вже той новий цар? Але вовк тільки язик висолопив, як був прив'язаний до левого хвоста, так і волікся за ним усю дорогу і давно вже й дух випустив. А бачиш, каже до нього Лев. І казав, що новий цар не страшний, а як побачив його зблизька, то від самого страху помер. Ну що, класна була казка? Тоді підписуйся на мій канал, став подобайку та пиши у коментарях, яку казку озвучити далі.